Для 64 першокласників 12-ї школи сьогодні вперше пролунав дзвінок. В очікуванні освітніх досягнень привела сина у перший клас, розповідає черкащанка Ірина Ярмоленко.
Хочеться, щоб не було повітряних тривог, щоб гарно пройшла лінійка, ми розповідаємо віршика. Все-таки, ну, перший клас, хочеться якихось і для дитинки вражень, якихось фото на пам'ять.
Веселі, бо в свої нові портфелі поскладали залюбки ручки, зошити й книжки.
А для одинадцятикласниці Еліни Слюсаренко це свято першого дзвоника, каже, останнє.
Дуже переживаю, оскільки це останнє 1 вересня в моєму житті, саме в моїй школі. Я навчаюся тут з першого класу, тому дуже шкода буде залишати це місце.
Донати замість квітів. З таким гаслом, говорить директорка навчального закладу Алла Іванова, учні переступили поріг школи.
Квіти після перемоги, а донатимо на допомогу ЗСУ. Намагалися зробити лінійку стисло, попередили батьків, щоб знали, що якщо буде якась ситуація, що дітки будуть захищені. І дуже велике сьогодні свято для нас в школі, тому що передали 42-га механізована бригада, на яку ми донатили, купили старлінки, передали нам сьогодні прапори, вітання і побажання успіхів у навчанні нашим діткам.
Від особового складу приносимо подяку учням і колективу 12-ї школи міста Черкаси.
Так на урочисту лінійку в 19-й школі Черкас сходяться діти, вчителі та батьки. Зі слів її директорки Юлії Грабової, до першого класу сьогодні йдуть 46 учнів. Двох синів до першого класу привела черкащанка Юлія Коваль.
Ми дуже хвилюємося, наче недавно були такі маленькі, а сьогодні йдуть в перший клас, це так хвилююче, що думаємо, якби не плакати. Я думаю, дітям буде дуже цікаво, тому що перший раз ідуть, хай для них буде сьогодні свято, щоб запам'яталося. Що чекаєш від сьогоднішнього дня? Буде весело?
Да.
Першачків вітають у шкільній родині та одягають їм значки 35 одинадцятикласників. Спільно вони сповіщають про початок навчального року. Загалом цьогоріч у 19-й школі буде навчатися 620 дітей, розповідає директорка Юлія Грабова. Другий рік поспіль для них перед уроками влаштовують квести.
Локація у нас спортивна, мистецька, локація є там, де у нас, наприклад, семафорна абетка, де дітям потрібно буде це зробити, розгадування загадок, складання слів. Така гра, яка діти дуже люблять, крокодил, про шкільне приладдя у нас буде. Вважаємо, що початок навчання, він дійсно має бути святковим. Він має показати, наскільки цей процес навчання цікавий може бути.
На кожну локацію виділено по 5 хвилин, розповідає шестикласник Дмитро. На одній з них, каже, військовослужбовці показують, як працюють дрони.
Про дрони знав, Як вони працюють, спробував керувати.
Тут ми сьогодні частково показуємо, як готуються наші військовослужбовці до подальшої служби. Тут представлені симулятори, з яких починається підготовка будь-якого військовослужбовця. Як мінімум 20 годин має бути нальот на симуляторі, щоб перейти до наступного етапу.
Біля музичного простору дев'ятикласники вгадують пісні. Такий формат свята їм подобається, говорять Євгенія та Ксенія.
Ідея гарна. Квести теж нормально придумані.
Весело. Ми, якщо чесно, не дуже хотіли цього дня. Ну, як завжди, діти. Але ну, є якась доля радості, тому що ну, знайомі люди, зустріли їх через 3 місяці. Ну, смішані емоції.
Віршами та піснями розпочався перший дзвінок у 30-й школі. Мама першокласниця Анастасія Лозовенко каже, відправляти доньку за парту сьогодні радісно і водночас хвилююче.
Морально не дуже готові, але фізично і матеріально так все готово. Дуже хвилююсь, не знаємо, як це все буде організовуватись через масштабні обстріли, але будемо сподіватись, що наші захисники все ж дадуть нам можливість безпечно проводити навчальний рік і навчати наших діток.
Як і ці голуби, розповідає одинадцятикласниця Анастасія, пролетіли 10 років її навчання. Та поки, каже, не може повірити, що сьогодні розпочався її останній навчальний рік у школі.
У мене ще досі літо в голові, але зрозуміла сьогодні, що перший дзвоник став якимось буденним святом, але в той же час, коли ти розумієш, що ти стоїш на місці одинадцятикласника, там, де стояли перед цим 11 років інші люди, то ти розумієш, що це все-таки останній рік в цій школі, і хочеться попрацювати ще більше.
Та усвідомлювати, що це перший останній дзвінок для доньки, сумно, додає мама Анастасії.
Зараз буду опять плакати, що це її останній дзвоник. Я не розумію, коли вона виросла. Я навіть не знаю, коли вона виросла, бо це і для нас останній дзвоник. Очікування прекрасні. Я знаю, що вона зможе, я знаю, що вона справиться, вона все вміє, все знає.
Одинадцятикласник Андрій Задворнюк говорить, налаштовується до відповідального навчального року.
Це буде найскладніший та найшвидший рік на даний момент у моєму житті.
Після першого дзвоника за парти сідають першачки. Серед них і Ольга Лузумірська. Каже, навчатися їй нескладно, головне – бути дружніми.
Щоб всі діти ніколи тут не сварилися, не билися, не штовхалися.
Щоб ніхто взагалі не ругався.
Директор школи Микола Базилевський розповідає, 837 учнів їхньої школи розпочали навчання, з них 55 – першокласників.
Будемо працювати у змішаному навчанні. Перші, четверті, п'яті класи постійно навчаються щоденно, а сьомі, восьмі, дев'ятий, 10-й, 11-й тиждень через тиждень.
Понад 28,5 тисяч учнів навчатимуться цьогоріч у черкаських школах, каже директор департаменту освіти та гуманітарної політики міської ради Богдан Бєлов.
Тобто чергують. Багато діточок.
Окрім них, 1800 черкаських школярів продовжують здобувати освіту за кордоном.
Вагомий. Тому батьки ж думають, що тенденція повернення і приїзду за кордон, вона поки що до кінця не зрозуміла, тому що ще формуємо ми статистичні дані. Але разом з тим можна констатувати те, що за рахунок внутрішньо переміщених осіб ця кількість компенсується. Вони продовжують навчатися, хто таке бажання виявляє, на індивідуальній формі навчання.
Дар'я Соколова, Тетяна Зозуля, Аліна Бережна, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.